Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось оці троянди для вас. Вони хоч і вчорашні, ну ще гарненькі.
Гарненькі відео для вас. Зараз я ці трояндочки поставлю на місце, а ти, Коля, покажи, що нам буде потрібно для нашого очередного рецепту. Дорогенькі наші, учора ми з вами готували паштет, і не тільки вчора, але до паштету потрібен і такий смачненький хліб. Правильно? Так. Коля, ти зі мною згоден?
От ти в мене наївна, ой наївна. Я сьогодні заглядав, уже там нема нічого. Ну, хіба що ти сховала?
Нічого. Нічого, паштет цей робиться дуже легко, тому так, на раз. Дорогенькі наші, сьогодні будемо випікати хліб. Хліб випікаю я, у мене різні рецепти, але оце мій самий любимий рецепт. Він трошечки, знаєте, такий, наче як і заморочкуватий, а може ні, зараз ви це побачите. А хто, може, вже де, дехто уже і бачив цей рецепт. Ну я приготую все рівно, тому що це в мене новий канал, другий канал і нові мої підписники. Тому давайте почнемо. Для початку мені потрібно тридцять п'ять грамів свіжих дріжджів. Якщо у вас сухі, то це явно буде розділено на три, це буде десь одинадцять грамів. Тому у мисочку розкришила. Ой, такі пахущі. Так аж ніс б'є, Коля.
Тобі дріжджі теж вкуснячі, да?
Ні, вони пахнуть таким, знаєш, спиртовий такий аромат. До дріжджів чайна ложечка, така з гіркою цукру є. І можна, знаєте, можна отак лопаточку або ложечку так чуть-чуть їх придавити. От зовсім так, роз, в крошку, трішечки, недовго. І зараз же я розігрію, тому що я не готувала, щоб не, не успіла вичахнути. Зараз скажу, Коля, секунду, нікуди. Добре, ти нікуди, бо ти як отой заєць.
Так куди я дінуся?
Паштету наївся з, з морковкою, тепер так і зриваєшся.
Так то ж вчора наївся.
Ну, все рівно. Дорогенькі мої, отут у мене чотириста мілілітрів жидкості, так сказати. Так, а що це? двісті мілілітрів водички обикновенної і двісті мілілітрів молочка. Можна просто водички взяти чотириста, можна взяти молочка. Що маєте, те і маєте. Зараз я підігрію, таке, щоб було тепленьке, і ми з вами зустрінемось, а поки чекаємо. Ось так, дивіться, розігріла, виливаю. Тепер таке тепленьке, знаєте, як завжди, щоб таке кімнатна температура, а може трішечки тепліше. І вінчиком добре це все взіб'ю.
Ось так перемішала. Тепер додаю одну столову ложку, але без гірки, таку, знаєте, так рівненько порівняли, так от. Столі, солі. Ви поняли мене. Дуже ви так сказали, сама не поняла, що сказала. Дорогенькими, опять можна вінчиком ось так перемішати. Ну, а зараз ми до борошна. Борошна в мене здесь провіяно воно тут і проміряне. Я заміряю не на віси, а на стакан. Знаєте, мірна така кружка велика. шістсот п'ятдесят грамів. Я це тісто готую кожного разу. Кожного разу в мене одне. Але буває дуже рідко, що потрібно сімсот. Знаєте, це залежить від того, яка вол-, яка волога оцього, оцієї, оцього борошна. Тому буває по-різному. Ну, в общем-то, це шістсот п'ятдесят грамів. Частями ось беру трі-, потрішку. Зараз буду вимішувати хоч вінчиком, хоч ложечкою. Це вже, дивіться, хоч лопаткою, по чуть-чуть. От перемішали іще. І так зараз будемо вимішувати тісто. Ось дивіться, коли так тісто вже так зібралося до кубки, да, таке вже, вже тугеньке, вже його вимішувати хоч лопаткою, хоч ложкою не годиться. Тепер ми будемо це все робити руками, так? Але перед цим у мене тут чотири столові ложки олійки. Я так на глаз десь, знаєте, раз, два, три там налью, а чуть-чуть оставлю. Не лила олійки. Зараз отак ще перемішаю, буквально пару таких, знаєте, отак от прокрутила. От. І тепер висипаю то, що в мене осталося, тут ось осталося борошно, да, от скільки зараз, отак, чуть-чуть олійку вмісили, там пару таких оборотиків, да й достатньо. Ось тут все це борошно висипаю, все добре, нічого не оставляємо в сторону. І зараз лопатку убираю теж і буду руками, ну, одною, одною рукою явне діло, вимішувати і замішувати тісто. Скільки його вимішувати? Дорогенькі мої, я знаю, що господинки вже знають, ну, хто не знає, то можна і сказати, хвилин десять. Це так, вимішуємо, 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 місимо і місимо. Воно так прилипає, але ми місимо і місимо. Ось так п'ять хвилин помісила, але тісто, бачите, яке м'якеньке, повинно бути, не забивайте. Зараз я осталася одна столова ложечка, там більше-менше, це так уже на глази кажуть, олійки. І ще раз добре, хвилин п'ять вимішую тісто. Ось дивіться, замісила отаке тісто. Бачите, отак липне до рук, але відстає. Якщо до вас у вас не відстає, змастіть олійкою ручки. Але этого борошна більше не додавайте. Бачите, цю мисочку отак от кинула, положила, чуть-чуть придавила. Ось мисочку можете змазати, то есть, ну, змастити олійкою. Можна ні, тому що тут, я думаю, масла в нас предостатньо. Ось так чуть-чуть придавила.
Дамо підійти тісту. Це явне діло, без цього нікуди, правда ж? Але скільки часу? Я думаю, це зависить від того, як тепло у вас на кухні, або ж куди ви його поставите, до батареї чи в духовку, дивіться самі. Накриваємо, як завжди. І тісто, я думаю, тридцять-сорок хвилин, може і час у кого. Я вам скажу, що ось як тільки моє тістечко підніметься, я бігом хутко до вас. А поки чекаємо. Ну що ж, тісто підійшло. Дивіться, і не в два рази, а більше, правда, Коля? Диви, як гарненько підійшло так. Ось, це вже нам не потрібно. Ручки змазуємо олійкою. На досточку теж трішки олійки. І висипаємо тісто. Ось так, дивіться. Ой, яке воно пухнасте таке. О. Добре так підчищаємо все. Ось. О. Є. Ось так виложила. Є. Витла все. Підчистила добре. Ми ж господинки, повинно все бути добре. Дивіться, ось так трішечки його підібрали. Обов'язково скрибок або ж ніж гостренький є. Ось, бачите, липке. Оце таке повинно бути. Тепер трішки борошна я приготувала там пару столових ложечок. Ось так насипали на досточку, тісто перекочуємо на борошно, цю сторону підсипаємо. І тепер качалка нам не потрібна, а ручки в борошно або в масло. І ось так розтягуємо, розтягуємо тісто. Потоньше і побільше. Робимо прямокутничок, дорогі мої. Ну, а там що вийде? Це ж, знаєте, вже так, як вийде. Ось так, дивіться, розтягла його, як зуміла. Тягніть, воно упирається, а ви розтягуйте, хто сильніший, хто в домі хазяїн, тісто ілі, ілі господинька. Тепер, дивіться, беремо ось так. І десь оприділили так серединку, і беремо і, опять же ж, скрибочок, якщо вдруг чого. І ось так от до серединочки. Дивіться, зараз покажу. Ось так. О, бачите? Коротше, оце тісто, знаєте, як легше розділити треба зрительно на три частинки. Отак, знаєте, і, ну тільки ж не різати нічого. Ось так, бачите? Опять чуть-чуть придавили. Тепер цю сторону сюди ж, як будто би наверх. Де воно пристає, це нормально, дорогі мої, для того скрибочок, тому що тісто дуже ніжне. Ось таким образом. Ось так, можна ножем. Ось так, дивіться. О, чуть-чуть примняли, де не хоче, значить, придавили. Опять скрибочок вам на поміч. Тепер так звернули, виходить, придавили, а тепер ось так. Опять же, на три частинки поділили і ось так от Ось таким образом. Дивіться, тісто ніжне, тому, знаєте, воно ось таке, що пристає. Да? От. Ну, це так должно бути. Бачите, ось такі пузирики. Щоб батончик або хліб получився такий ніжний, бачите, ось ці пузирики, тому вони не забиті. Так, тепер ось так оце тісто піднімаємо на ручку і припиляємо, добре припиляємо тепер борошном. Можна олійкою, ну, можна і борошном. Я і так, і так, як вам зручно, дорогі мої. Я вам зараз покажу, а ви вже для себе зробите висновок, як ви будете робити. Так? Є, ось так. Оп, перевернули швом вниз, шовчик внизу. Тепер опять розтягуємо. Розтягуємо, розтягуємо. Можна, тут уже можна і, господи, чим, я навіть не знаю. Та, рук, ну, в принципі, руками, легше руками всього. Ось так, можна качалочкою, дивіться самі. Ну, лучше, звісно, руками. Розтягуємо, розтягуємо, розтягуємо.
Ну, ми покажемо.
Да, да. Ось так тісто розтягнула, трішечки менше, ніж перший раз, тому що тут воно повинно таке, знаєте, бути товстішеньке. Бачите, ось. Так, дошка моя для первого, як сказати, на перший раз, коли ви розтягували, то дошка п'ятдесят на тридцять п'ять розмір. Зараз трішки менше, бачите, в довжину так, довжину дивіться так, щоб ви могли виложити його на листик. Я буду вилажувати не ось так, а по діагоналі, тому що так він у мене не поміститься. Ось. А ви дивіться самі, це дуже важливо. Зараз скручуємо просто рулетиком. Все, дивіться. Так от, не туго, ну так, знаєте, нормальненько. Опять же, якщо десь щось не так, поправляємо то лі ножиком, то лі шпателем, що у вас є, дорогенькі мої. І так от стараємося рівненько, щоб були все, де товстенько, де тоньше, значить, підрівнюємо і скручуємо. Ось так скрутила, а тепер, бачите, треба защипати, так як ви защипуєте вареники або ж пиріжечки. Так, добряче защипуємо, де щось не виходить, ще раз проходимо. Ось так. Ось так защипали акуратненько. Скажу чесно, що треба так потрудитися, тому що тісто таке ніжне, воно розходиться, але все рівно ви хазяйка на своїй кухні, тому ви старші. Тепер акуратненько, дивіться, отак опять дещо піддіваємо і перевертаємо шовчиком вниз. Отак, як перекочуємо, будто би, да? Зараз тут, де в мене трішечки ось так. От. О. Перекочуємо, перекочуємо, шовчиком раз і перекотили, підрівняли. Дивіться, тут можна так по товщині, самі рішать, вам рішать. Ось так, дивіться, пройшлися, де товще, де тоньше. Ось так, таким образом, так, є. Зараз Нам потрібен рукав для запікання. Одрізали довше, чим оцей ваш, так сказати, хлібчик, заготовочка. Обов'язково зараз я візьму, ось тут у мене він. Коля. Тепер саме такий, знаєте, трудний процес, в этом всьому, саме тяжкий, це переложити оцей наш такий заготовочку на хліб, такий батон, будемо казати, або багет.
А нарізати?
Зараз наріжу буде хтось. Ось так, от дивіться. Треба зібрати його. От. І ми повинні оце все акуратненько переложити. Але для початку ми, мабуть, наріжемо, тому що багет або батон без нарізів це, ну, знаєте, це не те зовсім. Тому у мене ось таке лезо, можна ніж остренький, і ось так ось нарізаємо. Дивіться. Ось так. А тепер зручним способом, як кажуть, так як вам удобно. Ось опять достаю на руку, достаю оцей наш хлібчик. Він, звісно, не хоче, але ми його не запитуємо, а отак потихесеньку підіймаємо. Коля не чуть шелестить, ну тоді, значить, дивіться, підіймаємо і проштовхуємо сюди целофанчик, поправляємо, поправляємо. Якщо у вас є хтось із помічників, це дуже добре. Якщо немає, значить будемо робити так. І так потихоньку-потихоньку залажуємо. Ось так положила, ну, як вийшло, дорогенька ми, знаєте, воно там трішки замнеться, нічого, поправили. Можна зробити два таких, можна розрізати, положити два батончика. Дивіться самі, я знаю, що на руку положили чуть-чуть так на число, нічого такого тяжкого немає, повірте. А якщо є помічники, то ще проще. Викладу його, бачите, ось так по діагоналі, тому що воно довгеньке таке і так, ну так зручніше буде. Дивіться, зав'язала з обох сторін, це раз. Друге, даєте таку свободу йому, бачите, ось сильно там, так знаєте, от, допустимо, у вас оцей багет п'ятдесят сантиметрів, ну так образно, то не обрізайте п'ятдесят сантиметрів рукава, треба трішки більше, довше, щоб і зав'язочка була, і не натяжку, щоб ось, бачите, отак попіднімала. От таке зробили, як тепличку таку зробили, да? Для чого це так? Для чого можна, сказ... ну, знаєте, скажуть, а зачем оце рукав, що це за фігня? Я вам скажу, що це, знаєте, коли він буде випікатися, то создається таке пар, як оце в великих пікарнях, у нас, до речі, була пікарня, тому я знаю, я це представляю. Туди пускали пару, там, знаєте, хлібчик підійшов трошки, туди пар поля, ти помниш, Коля?
Та чого ж не помню.
Трішки пустили пар, воно так пш-пш, все, влага оця. Тому й тут, тут буде пар, воно зараз буде підходити отут в такому состоянні, минут тридцять-сорок ще треба дати, ну може й двадцять, це зависить від температури на кухні. Ось так, нехай він підійде. І ви побачите, як він так трішки підійде. Тому повинно бути отак. Рукав не затягуйте, Коля, ось що покаже тут.
Рукав, бачите, він уже підходить, рукав не затягує, така іспарінка там може появитися. Ну, це зависить від тепла. Як у вас тепло на кухні, де він буде стояти. У такому положенні я його заставлю мінімум на двадцять хвилин, а потім зустрінемося і будемо продовжувати. Ну що ж, наш батончик або хлібчик, як сказати, підійшов. Дивіться, ось тут, бачите, ще таке свободне. Тому я казала, що зав'язуйте як можна більше, щоб було такого, знаєте, вільного місця, тому що він розходиться і в ширину, і так чуть-чуть як росте в длину. Да? Ось таке. Нічого не проколюємо. Дорогенькі наші Коля, сюди покажи батон. Ось так, не проколюємо. Целофанчик де поправили, якщо там чуть-чуть, так, знаєте, пристало, нічого страшного. Ось в такому вигляді відправляю в духовочку. Духовка мінімум двісті градусів, лучше буде двісті двадцять. Середина, як завжди, верх-низ, це якщо працює, в основному це середина. І скільки випікати? Хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ви побачите, що він підрумяниться. Ну, я думаю, що як ви випікаєте хліб рум'яненький, значить готовий. Тому чекаємо, я скоренько в духовочку і назад. Ну що ж, дивіться, ось такий хлібчик ми дістали. Бачите, підрумянився, оце вже й годі. Ви побачите самі. Дивіться, ось бачите, як цей пакет надувся, не порвався, ніде нічого не лопнуло. А зараз потрібно, бачите, він так потихоньку сам здувається. Акуратненько десь проколоти, тому що пар, майте на увазі. От, дуже гаряче. Ось так. О, о, який ароматик пішов зразу, правда, Коля? Така випічка. Дивіться, який красунчик получився. Ось.
На мене схоже.
Так, Коля, так. Бачите, ось трішечки. Ось так. Тепер ми можемо його вже так розірвати. Ось такий хлібчик. Бачите, якби я його положила ось так, то він би, ну, хоча так би помістився, ну, з трудом. А так ось який. Зверху такий хрустященький, така корочка. Але йому трішечки треба, потрібно дати, щоб він так, знаєте, прийшов до себе, до тями, як кажуть, тому що він з духовки, там вже двісті двадцять градусів гаряче. Зараз трішечки полежить, потім я вам його надріжу, покажу, який всерединки, але зразу скажу, це дуже смачний такий ніжний хліб. На бутерброд з паштетом, до паштету ще можна з повидлом. Боже, ну, молочко, чайок – це те, що потрібно. Ну що, давайте трішечки почекаємо, добре? Ну що ж, дорогенькі мої, трішечки підостив і досить. Такий ніж у мене добрячий. Зараз розріжемо. Чуєте, як ріжеться? Це тому... Ой, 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 не ріжеться до этого. Боже, Коля, це ж кинжал. Воно мені по доски ріже. Дорогенько мої, дивіться, парує, але дивіться, який всерединці, бачите. Ось він, ось він який. Хрусткий, м'якусенький. Бачите, ой, ну прям, якщо є там трішки такі заломи, ви десь хтось побачить, ось, бачите, тут більше, майте на увазі, це від ножа, щоб ви знали. Хліб пропечений, дуже пропечений, дуже смачненький такий, знаєте, прям я завжди готую, а зараз от літом не так.
Ви бачите, як ріжеться. О, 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 дивіться. Ось, ну, красота, ну, парує тільки. Літ, влітку він не так його часто готую, тобто випікаю, тому що жарко. А зараз і до самої весни ми будемо дуже часто смакувати. Особливо, як знаєте, буде холодно, мороз на вулиці, а духовочку включаємо тепленько, пахне такою домашньою випічкою, хлібчиком. З холоду, з морозу, гарячий чай або молочко. Ну, це що потрібно, дорогі мої. Це дійсно дуже вкусно, дуже-дуже смачно, тому готуйте. Частуйте своїх рідних, заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте, пишіть коментарі і ставте лайки, подобайки, ми вас будемо чекати. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому світові.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!